Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо з вами готувати салат з буряка і фети. Я не знаю, як він називається, але мені він дуже до вподоби. Я його вподобала в одному із закладів міста Києва. Що нам для цього знадобиться? Саме буряк, фета, рукола, трошки, зовсім трошки, грецький горішок підсмажений, насіння кунжуту і для заправки мед, олія. І що у нас ще? А, і сік лимона. Це все. Що ми спочатку робимо? Ми чистимо наш бурячок. Ну, я думаю, ви самі знаєте, як його чистити. То я почищу <laughs> без вашої уваги. Друзі, бурячок нарізаємо таким невеличким кубиком. Ось так. І так весь бурячок. Друзі, бурячок ось так ми нарізали. Викладаємо її на нашу руколу його. І будемо нарізати фету. Відставляємо. Можна нарізати, можна порвати. Ну, я наріжу. Ось також. Ось десь так. Вона майже і не ріжеться. Також додаємо ось сюди. Дивіться, це вже гарно як. Можна подавати на святковий стіл, не тільки на вечерю щоденну. Так, виклали. І зараз будемо готувати нашу заправку. Друзі, робимо заправку. Наливаємо оливкову олію. У нас салата не дуже багато, тому зовсім трішечки ось олії. Додаємо туди ось так, десь трошки менше чайної ложечки меду. І видавлюємо ось так сік з лимону. І перемішуємо. Все, заправка наша вже готова. Ось дивіться, яка гарна. Тепер збираємо наш салат. Додаємо сюди волоський горіх. Так, не дуже багато. Я його нічим не подрібнюю, ось так руками. Дивіться, можете подрібнити, чи скалкою, чи як вам тільки до вподоби.
Ще додамо насіння кунжуту. Ось дивіться, як гарно, я рахую, дуже гарно. І поливаємо невеличкою кількістю нашого соусу. Ось так. Все, друзі, п'ять хвилин і наш салат ось готовий, можна подавати. Якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, тисніть вподобайку, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!